Друзі, привіт! Настала черга для ще одного арт-розвороту. На цей раз це літера И. І скажу чесно, це стало справжнім квестом для мене. Мені було відомо, що в українській мові немає таких слів, які б починались на И. Але ж не могла я пропустити цю сторінку і нічого не намалювати на И. Тому я дуже добре пошукала в інтернеті і все ж таки знайшла два слова, які з 2019 року в українському правописі можна писати і на И. Одне з цих слів ірод, якого я не хотіла малювати, а інше слово це ирій, або, як ми ще кажемо, вирій. В українській міфології це уявлення про теплу, благодатну країну. Мабуть, ви вже зрозуміли, що це місце, куди відлітають птахи на зиму. Воно асоціюється з раєм і знаходиться на краю світу, десь за морем. І саме так в моїй голові виглядає це місце Ирій. Сьогодні лише один малюнок, зате дуже пізнавально. Чекаю на ваші ідеї на букву «Ї».